Вітаю вас на каналі "Час Легенд". Сьогодні ми розповімо історію про одного з найвідоміших міфічних створінь – Фенікса. Птаха, що згорає у власному полум'ї, лише для того, щоб відродитися з попелу. Легенда про Фенікса є однією з найдавніших і найзагадковіших, і сьогодні ми дізнаємося, як вона виникла, як цей символ безсмертя проник у різні культури та які значення він набув у різні епохи. Легенда про Фенікса виникла тисячі років тому і має свої корені в стародавньому Єгипті. За давньоєгипетськими віруваннями, Фенікс був священним птахом, що асоціювався з богом сонця Ра. Вважалося, що Фенікс живе кілька сотень років, після чого спалює себе на вівтарі, і з його попелу народжується новий птах, який продовжує свій цикл життя. Давньоєгипетський Фенікс був символом не лише безсмертя, а й відродження природи, циклічності часу, пов'язаних зі сходом і заходом сонця. Фенікс став втіленням надії на нове життя після смерті, і саме тому цей образ так часто зустрічається в єгипетському мистецтві та релігії. З Єгипту легенда про Фенікса проникла у грецьку та римську культури, де також набула великого значення. Греки вважали, що цей птах живе в Аравії біля священного джерела, і коли приходив час, він спалював себе на вівтарі, створеному з ароматних трав. Через три дні Фенікс відроджувався, і розпочиналося його нове життя. У римській міфології Фенікс також став символом вічного життя та сили. Вважалося, що він живе п'ятсот років, а коли настає його час, він створює з гілок і смол собі гніздо, де згоряє у власному полум'ї. Римляни бачили у Феніксі не лише символ відродження, а й могутності імперії, яка може воскресати з попелу після будь-яких труднощів. У грецькій та римській культурі Фенікс став уособленням незламного духу, здатного подолати навіть смерть. Його образ набув значення вічного циклу життя і смерті, а також сили перетворення і оновлення. Образ Фенікса знайшов своє відображення і в інших культурах світу. Наприклад, у Китаї він є символом імператорської влади та гармонії між небом і землею. Фенікс вважається королем усіх птахів і є втіленням чеснот, таких як справедливість, милосердя, мудрість та доброта. У Японії цей міфічний птах також асоціюється з імператорською владою та миром. Вважається, що він прилітає лише в часи гармонії та спокою, а його поява знаменує настання нової ери. Християнська традиція також сприйняла образ Фенікса як символ воскресіння і життя після смерті. Таким чином, Фенікс став універсальним символом, що об'єднує різні культури та вірування. Він уособлює не лише ідею відродження, а й незламність духу, здатного подолати найскладніші випробування.
У наш час міф про Фенікса продовжує жити в культурі, літературі, мистецтві та навіть у поп-культурі. Цей символ використовується для зображення сили духу, здатності відновлюватися після падіння та невичерпної надії на краще майбутнє. Фенікс – це не просто міфічний птах, це символ, який нагадує нам про те, що навіть у найтемніші часи завжди є можливість для нового початку. Його історія показує, що смерть – це лише один з етапів циклу життя, а справжня сила полягає у здатності відроджуватися, залишаючи позаду всі труднощі та випробування. Від древніх міфів до сучасних інтерпретацій, Фенікс залишається символом надії, перетворення і відродження. Він нагадує нам про незламність людського духу і те, що навіть після найбільших втрат ми можемо знайти сили для нового життя. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії з нашої міфічної колекції. До нових зустрічей!